Куртка єврозима з капюшоном, то є парка, розмір L, Only Sons з такими кишенями. Ще одна курточка Jack Jones, L. Три кишені. Jack Jones L. Та сама модель в іншому кольорі. Jack Jones дубльонка, L. Всередині мех. Дуже тепла. L. 100 грамівка. Водонепроникна. Теж 100 грамівка. L Jack Jones. З капюшоном. Осінь. 100 грамівка Selected Home, розмір L. 120 євро по бірці. Дуже дорога модель. Осінь єврозима. Only Sons. L в чорному кольорі 100 грамівка. І остання осіння.